Товариство, дорогі друзі, партнери, колеги.
Stimați colegi, stimați oaspeți, stimați parteneri,
Я також хочу подякувати Шкрібляку Миколі Миколайовичу за це чудове приміщення, бо хто займається будівництвом експозицій, той зрозуміє, що як приємно, скажімо, працювати виставку в такому приміщенні і як виглядають експонати. Це велика різниця, скажімо, в нас немає такої виставкової зали чудової.
Îi mulțumesc domnului Șcribleac care ne-a acordat încăperea aceasta, fiindcă e foarte important pentru expoziție să ai o încăpere convenabilă.
Виставка називається «Етнографічні взаємовпливи».
Expoziția poartă numele de interferențe etnografice.
Ми прагнули на своїй колекції, своїми експонатами показати, як багато у нас спільного. Адже коли люди тисячоліттями живуть поряд, то зрозуміло, що відбуваються складні процеси взаємовпливу, взаємопроникнення і взаємозбагачення як матеріальної, так і духовної культури.
Cu expoziția noastră am vrut să arătăm că avem foarte multe elemente comune și aceasta este firesc, fiindcă trăim mii de ani pe un teritoriu vecin și am avut interferențe de toate felurile.
Ми побудували нашу експозицію за інтер'єрним принципом. Ну, колеги з музеїв, я думаю, що мене зрозуміють, та й слово, в принципі, зрозуміли всім.
Expoziția, tematica expoziției și după interier, expoziție după interier.
Це звичайна селянська хата, умовно, скажімо так, це селянське житло.
Este o casă țărănească.
Ось таке воно гарне, скромне, тут немає нічого зайвого, тут кожен метр продумано до дрібничок і кожна річ має своє певне призначення.
Este o casă foarte, foarte frumoasă, foarte modestă. Fiecare obiect are locul lui și nu e nimic în surplus.
Чому ми вирішили саме за інтер'єрним принципом? Ці речі – це побутові речі, якими людина користувалася споконвіку. Вони в цьому середовищі виглядають, їм тут комфортно, вони тут вдома, розумієте, вони в своєму автентичному середовищі.
Aceste obiecte pe care le utilizau oamenii în viața lor de toate zilele, ele sunt bine aici, <laughs> lor le bine, sunt confortabile.
Як багато у нас спільного. Ось вона така сама проста селянська хата, селянське житло. Основна конструкція в ній обов'язково піч. Що в Румунії, що в Республіці Молдова, що на Україні. Піч – обов'язкова конструкція, це обов'язковий атрибут, це добрий дух, теплий дух, це душа будь-якої оселі селянської.
Avem foarte mult în comun și în România, și în Ucraina, și în Moldova. Elementul principal a casei țărănești este cuptorul. Cuptorul care este cald, care este Inima casei.
Ці всі предмети це з нашої музейної колекції. Це в інтер'єрі це побутові речі, але їх навіть важко називати побутовими, тому що вони всі для нас вже стали творами справжнього народного мистецтва, традиційного мистецтва, яке не соромно продемонструвати будь-де, на будь-якому рівні.
Aceste obiecte care fac parte din colecția muzeului nostru sunt niște obiecte care se foloseau în viața de fiecare zi, dar acum ele au devenit adevărate obiecte de artă.
Так. Ось тут біля печі піч, вона одночасно є такою базою розміщення кераміки. Ви ці предмети можете побачити в тих каталогах. 16 предметів з кожної групи ви зможете побачити в каталогах. Ось наша кераміка. Чорна кераміка, яка є і на Буковині, і в Румунії, в Марджине, і працює до сих пір, слава Богу, той осередок. Червона кераміка, наші села Малинці, наприклад. І кераміку в румунських селах робили, от село Нижні Сільці, архаїчна така форма посуду, ручка з рибкою. Рибка з ручкою, вибачайте.
Pe cuptor care servește drept suport pentru ceramică, puteți vedea obiecte de ceramică, de ceramică neagră, de ceramică roșie. Ceramica neagră se fabrica în România, ceramica roșie la noi în Ucraina, care sunt prezentate în catalogele pe care le-ați primit, câte 16 obiecte din fiecare colecție.
Обов'язковими меблями, обов'язковими будь-якого народу, з наших народів, обов'язково є ось такий мисник, замисник з такими мисками виставлені начебто на показ.
În fiecare casă erau, numai decât erau blidare,
Гарне ліжко, яке називається софа.
aveau și un pat care se numește sofa.
Я хочу звернути на нього увагу, бо воно є розмальоване. Це цікавий, оригінальний експонат. Тобто людина і тут прагнула прикрасити своє житло.
Deci sofa este pictată.
І завжди, навіть в побутових речах, будь то кераміка, будь то меблі, будь то що завгодно, будь то вироби з дерева, вона все одно прикрашала їх орнаментами і вкладала в цю орнаментацію душу. Вона хотіла, щоб ці малюнки, які вона наносила, ці узори, оберігали ті речі.
Cum vedeți, sofa este pictată, este decorată și oamenii ei decorau totul și mobilierul, și ceramica, și cortul popular, fiindcă aceste decoruri serveau drept simbole și ei le protejau în viața lor.
Представляємо тут також дуже гарну гуцульську скриню. Ну, я думаю, тут не потрібно слів.
Vedeți o ladă foarte frumoasă,
Весь складний геометричний орнамент, самий давній орнамент, складною магічно-знаковою системою, всесвітом, всіми складними знаками тут можна побачити.
ornamentul geometric.
Такі скрині можна побачити і в колекції Румунського музею, і в музеї в Бєльцях.
Așa fel de De lăzi de zestre puteți vedea și în colecțiile muzeului din Suceava și în colecțiile muzeului din Bălți.
Ну і пару слів ще скажу про одяг, про буковинські строї, про наше гарне буковинське вбрання.
Și portul popular.
Зверніть увагу, яка перед нами краса, зроблено руками простої людини, звичайної, яка ніде не вчилася, як все гарно, продумано, грамотно, немає нічого зайвого. Ми представляємо три буковинські строї. Це румунського населення, жителі Подністров'я, західного Подністров'я або Поділля і Гуцульщина.
Prezentăm, manichinele sunt îmbrăcați în portul popular românesc, ucrainean din Podilia și ucrainean de la Huțuli. Și cum vedeți, tot acest port popular a fost efectuat de către oameni simpli care n-au făcut studii, dar sunt foarte, foarte corecte, foarte frumoase
Всі вони гарні, в них дуже багато спільного. Ви бачите, тут навіть нічого не треба говорити.
și au foarte multe elemente în comun.
Воно прослідковується в усьому, і в плечовому одязі, і в сорочці, і в поясному одязі. Дуже багато спільного. Хоча разом з тим я розумію, що кожен народ зберігає певні свої особливості. От зверніть увагу, в румунському вбранні жителів Румунії, Буковинської Румунії, подивіться, яке цікаве співзвуччя чорного і білого кольору. Чорно-біла гама, вона взагалі властива всім балканським народам і жителям Південних Карпат.
Că după cum vedeți, sunt foarte multe elemente comune, dar sunt și niște diferențe. De exemplu, costumul tradițional român e efectuat în gama negru-alb, care e caracteră pentru toate popoarele din Balcani.
І це співзвуччя білого з чорного. Воно робить одяг ошатним, таким дорогим, гарним. На білому тлі узори виступають дуже контрастно. Зверніть увагу на жіночу сорочку, яка вона гарна і ошатна.
Vedeți? Și această gamă alb-negru face ca portul să arate foarte scump, foarte frumos.
Весільне вбрання жителів Буковинського Подністров'я. Я хочу сказати, тут також хочу також сказати, що от подивіться, і тут сорочка дуже гарна.
Portul de nuntă.
І що властиво
Și aici cămașa este foarte frumoasă.
для народного, традиційного народного мистецтва, здавалося б, от в рукав вводиться, сміливо вводиться зелений колір. Оце властиво традиційному народному мистецтву. І здавалося іноді кольори, які зовсім не співзвучні, за рахунок грамотно побудованої композиції, воно там доречно, гарно і на своєму місці.
Cum vedeți, culoarea verde la mânică, ea ar părea nu prea la loc aici, dar datorită Artei populare, care este foarte înțeleptă, ea a făcut că culoarea verde să fie foarte, foarte, foarte bine pe această
І гуцульське вбрання, два гуцульські строї. Гуцули жили уособлено, тому, безумовно, вони трохи відрізняються, бо оті процеси взаємовпливу, вони трошки їх обходили. Вони не впливали, на них не впливала та цивілізація, вона менше вплинула на них, тому вони трохи відрізняються. Але разом з тим також багато спільного.
Huțulii trăiau mai la munte, mai aparte și de aceea interferențele nu prea i-au atins, dar și au multe elemente care se deosebesc. Dar după cum vedeți, sunt și elemente identice, comune pentru toți.
Я закінчую, але я ще хочу звернути увагу на такі оригінальні експонати. От, наприклад, оце дитячий візочок. Бачите, це дитячий візочок. От такий він простий і такий він був, повірте мені, в усіх народів. Отакий простенький, на перший погляд, зручний, звичайний візочок з дерева.
Este o căruță pentru copii.
Оригінальний експонат, таких експонатів зараз дуже мало лишилося по музеях, бо їх дуже важко знайти.
Este un obiect foarte original, fiindcă au rămas foarte puține.
Або ось такий маленький дитячий столик,
O masă pentru copii foarte mică,
на якому такі дрібні різні речі, які дитині слугували іграшками.
Pe care vedem niște obiecte mai mici care serveau drept jucării pentru copii.
Ну, я коротко, бо часу вже нема, час вичерпаний. Я хочу подякувати румунським колегам нашим партнерам, подякувати молдавським нашим партнерам. І хочу сказати, що з ними було дуже приємно співпрацювати. Я думаю, що і нам, і їм було корисно така співпраця.
Vă mulțumesc partenerilor români și partenerilor din Moldova și vreau să spun că cu multă plăcere am colaborat cu dumneavoastră, am avut o întreagă plăcere.
І ще хочу запросити всіх наших колег до подальшої співпраці, адже все найкраще, все найгарніше, все таке, все найрозумніше, воно все народжується в співпраці.
Și vă invit la o colaborare ulterioară, fiindcă totul ce este mai bun, mai frumos și mai înțelept este născut în colaborare.
Щиро дякую всім за увагу.
Vă mulțumesc pentru atenție.
Я запрошую, може, Олег Георгійович, я запрошую всіх оглянути і сподіваюся, що вам вона сподобається, адже ми старалися дуже.
Я думаю, що ви не сумніваєтесь, <clears throat> що в нашому музеї працюють професіонали. Так?
Такі ж самі професіонали працюють і в Бєльцях, і в Румунії. Це є результат нашої роботи. І того впливу з молдавської сторони і з румунської сторони. Повірте мені, що ми почули неодноразові зауваження. Так зробити, так зробити. І це приємно. Ось я і хочу і закінчити нашу презентацію виставки. Наша офіційна частина закінчується. І хочу буквально два оголошення зробити організаційне. Прошу пані Елеонору і, значить, пані Марію і Дружану. Має бути фотосесія, вони хочуть нас фотографувати, щоб був проект, щоб показали, так? От? Це учасники проекту. Це перше. І друге, і категорично прошу, навіть не прошу, а хочу заставити, значить, представників музею, тобто краєзнавчий музей, художній музей, і, звичайно, наша румунська делегація, а їх 18 чоловік приїхало, уявляєте собі, яка делегація, як вони переживають за нас. Давайте похлопаємо. Сім чоловік з Молдови, так, тобто прошу. Так? Так. 17. Значить, ми, значить, зараз буквально ще, я вам даю час 5 хвилин, ви ще раз подивитесь нашу виставку, так от, і ми спускаємося в мистецьку майстерню, і у нас дуже тяжка праця, ми маємо зробити обговорення, аналіз нашої виставки. Зрозуміли, так от? І українська сторона музею, румунська і молдавська. Все гарно, дякую всім за увагу. Будь ласка,